Коли росіяни влучили в будинок, чотирнадцятирічний Артем самотужки розгрібав завали, під якими була його мама. Вчасно викликав швидку, а пізніше ще й власноруч зібрав гроші на лікування. За свій вчинок Артем став лауреатом благодійної акції «Діти-герої» від М В С України.
Не дуже там як герой, але ну, я просто намагався робити все, щоб спасти мою маму.
Це були перші дні повномасштабної війни. Росіяни поцілили в приватний сектор Чернігова. Артем біг в укриття, аж раптом почув вибух і побачив, як складаються стіни його будинку. Всередині лишилася мама. Разом з бабусею хлопчик кинувся розгрібати завали.
Бачила її ногу, думала, вона вже не жива.
Маму Олену доставили до лікарні непритомною, з травмами голови та живота. Вона частково втратила пам'ять. Із бабусею Артем молився за життя мами, а разом з цим організував збір на лікування. Написав пост у соцмережах, спілкувався з благодійниками та зрештою зміг зібрати гроші. Завдяки сину Олені зробили необхідні операції. Зараз вона проходить реабілітацію та відновлює пам'ять. А її Артем став одним із семи лауреатів благодійної акції «Діти-герої» від М В С України.